Всім привіт, друзі! Хоч я вже і віщаю зі своєї заміської локації, але це відео буде про місто сьогодні, бо майже тиждень, ну весь робочий тиждень я провела в місті. Наталка взяла кошеня, це її кошеня, її відповідальність, але написала, що не справляється, воно ще маленьке, 4 місяці, не дає їй спати. І треба її проглистувати, покупати, допомогти. Ну, коротше, вона така відповідальна мамаша виявилася, що просить, щоб я приїхала, допомогла. Плюс не дає їй спати. Ці вимкнення світла, знаєте, хоча б вночі те світло є, і Наталка намагається працювати, ну, знаєте, і погратися їй хочеться, і з друзями поспілкуватися, бо все по інтернету. І, скажімо так, нічне життя <laughs> зараз більш комфортне в плані відключення електроенергії. Ну, а маля потім вдень не дає відсипатися, попросила, щоб я приїхала понянчити. Ну, а в мене давно були такі плани. Наталі більше подобається жити в місті навіть влітку, мені більш комфортно за містом жити в квартирі. Так, дуже багато спогадів. Я їх намагаюся переводити в приємні спогади, але все одно, знаєте, накатую іноді. От, тож, їду до неї, буду допомагати. В мене в планах робити так частіше, хоча Наталя каже, що ми одна одній вже заважаємо, знаєте, дитина виросла. І я хочу понаводити лад, бо всі речі я одразу прибрала по максимуму, все, що могла. Залишила вишиванку, хочу її подарувати похреснику, коли він виросте вже. От, а от такі, знаєте, якісь дрібниці все одне залишилося. Там щось знайшлося, там щось знайшлося. Ну і взагалі, коли ти довго не живеш в квартирі, да, чи в будинку, десь не живеш, залишається багато всього такого, там якісь шампуні, які вже строк годності вийшов, ще щось, ще щось. Коротше, в мене план почати наводити там такий генеральний шмон, перебрати всі шафи, позвільняти побільше місця. Тут місця небагато, зимові речі, в принципі, я перевозила туди, можна так само, ну, літні, вони не так багато насправді займають місце, але, знаєте, от напівпусті шафи, це прям моя мрія, коли відчиняєш, а там в тебе два светрики лежать, і на цій поличці більш нічого. Це ж кайфово, да? Тож беру вас з собою, їдемо в місто, подивимось, що там, і, можливо, когось замотивую теж почати прибирання до Різдва, до Нового року. А можливо, просто розслабитись, тож заварюйте собі чайок.
Так, я так розумію, це улюблене місце Афіни. Покажись, яка ти гарна. Ой, така гарна дівчинка в нас награлася, скажи, втомилася, прийшла до мамки спати. Блін, вона реально засинає, в неї очі зліпаються. Там страшно спати, бо там Мілка у вітальні. Тут, виявляється, така розвага з четвертого поверху спостерігати за пташками. Вони тут зранку взагалі отут горобці люблять на балконі стрибати, в неї просто захват. Такий великий телевізор. Спала всю ніч у вітальні, але поки що стресує. Та, Мілусь? І малеча Афінка. Афіна. Кс-кс-кс. О 5 ранку дала жару, тут стрибала, то на ліжко, то на підвіконня. Коротше, треба всі квіти прибирати, все треба прибирати. От. А потім згорнулася отак калачиками, спить, Мілка її до себе не підпускає, шипить на неї, скаже, не зрозуміла, що це. Я мамкою не підписувалася, скаже, вам бути. Да? Гарнюся, гарнюся. Отак, отак, да. Отак, скажи, як тут гарно. Як тут гарно. Такий стала кабан. Прям товстенький. Так, в нас тут якісь шалені просто відключення світла. Зараз чекаю, доки світло включать, і зробити каву, нагріти їжу. Швиденечко. Ну, якось будемо пристосовувати все. Скажи, кілька годин спостерігала за цими пташками, нічого нового вже не відбувається, треба відпочити. А виявляється, скажи, ще цікавіша є позиція. І тут прям все видно. Дивіться, як там цікаво. Не знаю, куди вона там видивляється, але дуже їй тут подобається. Єдиний момент, вона може зістрибнути вниз, і мені треба тут стояти поруч. Бо може зараз хоч стілець їй тут поставлю. А ця рве штори. Треба підрізати. Підрізати треба штори через цю малечу. Невеличкий вам лайфхак, як гарно такі штори на ліверсах закріпити. Бо дивіться, от вони, якщо нічого не робити, вони отак от будуть, їх постійно треба буде розправляти. А можна зробити, щоб отут складочки, ой, самі отак залягали. Берете отак от втулку від туалетного паперу, розрізаєте. Я одразу кріплю скотч, бо потім розпадаються трошки ці втулки. І отаким чином в складочку, ось туди всередину, не дуже зручно показувати, вставляю Втулку і одразу закріплюю її там скотчем. Отак от, щоб воно просто не розверталося. І дивіться, отут стоїть вкладка, отут є вкладка, а отут немає. Бачите? І отак це виглядає здалеку, так рівномірно. Мені не подобається, що вони підібрані, але інакше малеча просто на них висить. Он скажи, я щось не розумію, що тут зробили? Що тут зробили, скажи? Взагалі не ясно. Я ж тут в цих шторах кувиркалася, спала, а тепер скажи, що? Що це таке? Ну, все ясно, да? Зараз буду пробувати <laughs> ці китиці кудись всередину сховати. Ага, ви зрозуміли, да? Так, Мілочка стресує. Не ходить в туалет і не їсть. Ну, багато котів так переносять переїзди, але я хочу, щоб вона звикла, що вона живе і там, і більш за все вона, мені здається, стресує від наявності тут кошеня. Але коли працюєш і отак вона поруч сидить, то нормально себе поводить, а от коли підходить близько кошеня, вона починає на нього шипіти. Ну, я думаю, до вечора їй треба поповзати, в неї тоді м'язи розслабляються, і вона це робить автоматично. Хоча, а хто його знає, може вона почне на туалет ходити, проситися. Подивимось, да? А чим займаюся я? Я прибираю у шафах, прибираю все зайве, знаєте, купа всього, ліки перебрала, купа різних речей було там для поїздок, для всього такого. Повикидала вже цілу коробку, зібрала. Наприклад, тут дві отакі коробки стояли різних засобів. Там в мене якісь воски для епіляції, щось таке було. В одну склала, прям багато всього. Тут пів коробки займає марля і тонометр. От тут вона стояла, ця коробка, її заберу таку пластикову туди в будинок. Мені треба там дещо по роботі складати свої оці по вишивці. Так, скатертини, ну, мабуть, сьогодні розбирати не буду, але на літо можна буде щось забрати туди в будинок, подивимось. Взагалі користуюся найбільше цією червоною, вона мені дуже-дуже подобається. І є ще схожа отака молочна, але рідко я її використовую. Вона саме йде на великий прямокутний стіл, там такого стола немає.
Отут у мене документи і те, що Сергія з роботи віддавали, поки що немає сил цього розбирати. Це якась вишивка в мене почата, складена. І я думаю, їй вже все. Тому що там розмітка була маркером цим. Ну, треба тут полазити зараз і порозбирати все, що зайве. Дівчата, покажу вам, замовила на Тему. Вони є і на Аліекспресі. Завжди дивлюсь, де дешевше. Отаку піжамку велюрову, знаєте, такий домашній костюмчик. Він там коштував щось, я от не пам'ятаю, чи 400 гривень, чи 500 гривень. А якість, ну, скажімо так, нормальна. Не можу сказати, що прям погано, але і не можу сказати, що супер якісна сама тканина. От така, знаєте, як на дитячих костюмах, якихось такий велюр. Буває він хлопковий, натуральний, більш це синтетичний. Але приємно до тіла, приємно носити вдома. І я випадково тут розливала щось, то дуже легко переться потім. Це теж важливо. Дивіться, що я знайшла. Скільки відео я перезнімала в цьому фартушку. Мені колись Сергій дарував на Різдво чи на Новий рік якось так. Такі приємні прям спогади. Прибирати я його не буду, але, чесно, і не знаю, чи буду використовувати. Але пам'ять гарна. Зовсім забула, що я таки не оформила оцю красуню мавку від Ані. Бачите дату? Ну, тоді було не до того зовсім. Але зараз обов'язково придбаю рамку для неї і десь повішу. Можливо, не перед Новим роком, а тоді вже на весну, на літо. Ну, дуже гарно, подивіться. В оці тризуб золотом, і акварель, і чернильна ручка, і олівці, мені здається, тут теж є. Ну, коротше, тут купа всього. У мене ще є календар. Хто пам'ятає ці календарі? Клас.
Вже хвилин 15 грається. Це значить, я бачила такі іграшки на Аліекспресі, а це зайшли в Велмарт, я Наталці про неї розповідаю, і тут раз, там великий зоовідділ, і ця іграшка щось 120 гривень коштує, чи, ну, я не пам'ятаю, десь так. І дивіться, яка гарна забавка. І вона спить днем, вдень багато, а вночі вона дала жару. Вона там спочатку поспала, а потім десь о 5:00 стояла під дверима і орала, не давала спати. Відчинили двері, то вона почала стрибати, то по нам, то по підвіконню, то ще десь, то кудись, коротше, прямо не давала спати десь до 7:00, а о 7:00 вона теж заснула. Отак от. То треба вдень ганяти. Ми всі по черзі її з нею бавимося тут. Отак от. Якийсь нескінченний день. Багато сьогодні порозгрібали із Наталкою і їздили в супермаркет великий, там для котиків купували. Коротше, знаєте, чим більше супермаркет, тим важче в ньому робити покупки, тому що бігаєш з одного боку в інший. Треба ходити суто зі списком покупок. От, повечеряли, потім з нею з'їздили, поспілкувалися. Ну, і ввечері я тут, поки світла не було, з цими лампочками знов бігала. Розбирала шафи, розібрала все у ванній, розібрала частково шафу оцю. Там, бачите, коробка зі сміттям лежить. Що ще мені залишилося? Ну, кухня повністю, бо я там тільки одну шафку розібрала. Знаєте, поступово так дуже туди, сюди. Але ноги гудять. І як виглядає моя нога, бачите? Ліва. Оця набрякша вся. Ну, це там, де зв'язки були розтягнуті, чи що з ними там було, і перелом. І болить. Коли і дощик не завадив зраночку збігати, підстригтися. І коли ти в місті, я так ще зранку прокинулася, і, знаєте, думаю, яким шляхом тут їхати, щоб проїхатися найближчими такими, знаєте, квартальчиками, бо в центрі припаркуватися ж важко, а потім така: стоп. А я ж не з будинку їду, а з квартири. Прикольно було. Значить, Боба гуляє. Мілка в шоці, хоча Бобу вона вже бачила до цього. А Афіна за цим всім спостерігає.
Як виглядає життя з кошеням. Вона вночі взагалі молодець, спить постійно з нами, просто лягає на ліжко і спить в ногах, там десь біля. Така дуже лагідна, і коли грається, вона не випускає кігтя. От руки вона може легенько покусувати, але кігті не випускає. Але вночі вона просто вирішила стрибнути мені на обличчя. Не знаю чому. Як в центрі будь-якого міста, я тут ледь припаркувалася. Тут, до речі, катальпи. І вони тільки-тільки скидають лист. От дивіться, бачите, ще десь отам листячко висить. А в мене вже ні. І давно. Так, от сюди, кафе-редакція. Знайшла сумочку, яку мені колись дарував Сергій, знаєте, важливо робити розхламлення. Вони з Наталкою обирали мій любимий колір такий. І за таким видом ми будемо зараз пити чай з оцією моєю улюбленою жіночкою, пані, дівчинкою в душі, да, 18+.
Посидь трошки.
Сьогодні мега слухняний хлопчик. Він взагалі завжди себе поводить гарно у ветеринара, але оце коли оперували, то таке витворяв, капець. Виходить, операція невеличка, оце вскрити абсцес, тому, звісно, не роблять там наркоз ніякий, нічого такого не роблять. Але через це шалене кошеня орало так, що наче він тигр. Він перенервував, йому боліло, мабуть, і оце він таке витворяв, що там всі досі згадують, його там всі тримали. Але так от коли їздиш, він лягає, колоти, коліть мене, він такий дуже чемний, такий терпеливий дуже. От зараз вже нормально. Вчора він ще так трохи повередував, коли колоти. Дома колоти його просто неможливо. Його просто неможливо, треба якусь оцю рубашку таку, як в психіатрів, його зав'язувати якось клубочком, і то він буде вириватися, тобто приходиться колоти їздити. Ну, що зробиш? Ще два рази сказали приїхати поколоти, наче все нормально заживає. Ветеринар дуже класний, мені подобається ветеринар Василь Федорович, отут ВІП-клініка, саме Василь Федорович, наче другого і немає, я не знаю зараз. Ну, останній час ми їздимо, він кожен день тут. От. А коли його нема, то тут дівчатка, ну я так розумію, вони теж ветеринари, але просто не такі досвідчені, то виконують допоміжні роботи. Всіх котів возимо сюди. Поїхала ще я спробую забрати паспорт. Я молодець, <laughs> нарешті я з травня забрала паспорт. Бо знаєте, не хочеться робити ті справи, для яких він мені потрібен. Тому я і відтягала, скажу вам чесно. Ну, тепер, значить, не знаю, в цьому році встигнути до Нового року чи вже наступного це все робити. Подивлюся по настрою і по світлу теж.
Ну що, вочевидь, треба повертатися в село, тому що вимкнули світло вночі. Коротше, на весь будинок якийсь перегорів кабель. Світла вже нема вже, я не знаю скільки годин, бо от зараз вже майже 11 світла нема, в 11 вимикають світло на 3 години. І потім світло буде тільки годину. Коротше, немає сенсу тут сидіти, все вже розряджено. Ну, так от, трохи були інші плани, але внесли корективи, нічого страшного. Тож зараз швиденько збираю речі і в село. Ну що ж, таке сьогодні було відео. Не все встигла зробити, бо <laughs> таким екстреним чином ми евакуювалися з міста без світла. Ну нічого. Мілка не давала спати постійно. Мілка прямо з малечою там такі драки влаштовувала. Це капець. Кричить на неї, вона її не б'є, але підходить прямо так в морду і шипить, ричить, такі звуки видає. А малеча така сидить, що ти від мене хочеш? Да? Ну, все одно спати вночі було дуже весело. Відіспалася, що називається. Ну, Наталка вночі працювала, а вдень я нянчила малу, я намагалася її виганяти побільше, погратися з нею, щоб вона потім падала і спала. Як же ж гарно за містом, ви собі не уявляєте, от я себе зараз комфортніше почуваю тут, але за умови, що мені до міста, до центру їхати 20 хвилин. Зараз везу Каю в лікарню, його прооперували, видалили, от, це в нього абсцес там під шиєю відбувався. І ще минулого разу лікар казав, що таке враження, що він чи кісточку там десь їв, чи щось таке, щось собі проколов. І якийсь маленький шматочок чогось, коли оце видалили абсцес, він там знайшов. Буду сподіватися, що це все. Взагалі, кожна поїздка – це 450 гривень, так на хвилиночку антибіотиків колоти. Вони кажуть, ви можете колоти і самі, але я не можу. Він таке витворяє вдома, це просто капець. Якщо там в лікарні він такий миленький, пухнастенький котик, він ліг собі вжався, аби якщо його ще не дістануть з переноски, він взагалі навіть не вякає. А вдома це просто якісь тигрище, тигрище, причому скажене тигрище. Тож їду туди, ще в мене в планах забрати паспорт, який я вже півроку не можу забрати, доїхати. Кілька разів приїжджала, то одне, то інше, то в обід, то не працює, то вихідний день, коротше. На цьому буду з вами прощатися, тож до побачення.